До військ селища Хвардійського журналістів не пустили, бо ж об'єкт режимний. Але зі слів родичі армійців ми дізналися, що мобілізованих 10 днів тому солдатів змушують підписувати контракт на продовження служби ще на 45 діб, або писати рапорти з поясненням причини відмови. Але наказ пояснюють матері, ніхто в очі не бачив. Там і зараз заставляють писати рапорта, в яких вони вказують, чому вони не хочуть йти служити далі. Ну ви розумієте, що це далі може їм грозити, їм так об'яснюють двух до пяти. Это идет прессинг. Это уголовное дело. И на наших детей давят, заставляют, обзывают всякими словами. Это не дело. Вот. Почему-то наши дети должны закрывать дыры в Украине. Ні указ нам не показали, на якому основанні їх забрали, От. на якому основанні їм продліли це все. Только все на словах. Бумаг никаких нам не показали. Олена Ігорівна мати одного з мобілізованих молодиків. Чекає сьогодні солдата додому. Владислав відслужив раніше три роки на контрактній основі. Кілька місяців тому повернувся і ось його мобілізували. Сьогодні вже 10-й день, але наскільки довгим буде строк його служби тепер, невідомо. Пояснити ситуацію ніхто не береться. командованием части то есть военного гарнизона. Они передали вам, что комментарии по этому поводу ввестись не будут. Юрист к нам не выходил. Требовали на от он тоже к нам не вышел, и начальник части тоже не вышел. К нам выходят люди, которые не очень компетентны в этих вопросах. Ну, к нам вышел военнослужащий и сказал, что ночью уже отправили добровольцев, куда непонятно, говорят, вроде бы как на Херсонскую область. То есть границы Херсонской области сегодня готовят группу на отправку. Но опять же, они толком ничего не знают, это только слухи по части ходят: что должны отправить сегодня очередную группу, те, кто согласились. Согласилось около 70 человек И из 1100, которых призвали. Остальные не хотят не хотят идти воевать. Но они, они готовы защищать родину свою. Но если будут военные действия, а пока им не предоставили документ, который обязывает их это делать. Они утверждают, что вроде бы все как добровольно, но прокурор кричал в микрофон, что если вы уйдете, вас просто посадят. Мы просто боимся, чтобы с нами не поступили так, как поступили в Беркут. Мы боимся, чтобы нас просто украинский народ, наш народ не ставил нас на колени. Вот и все. Окрім цього, солдати передають родичам, що надходжень на їх утримання не вистачає. Всі стоять у воєнній формі. Єдине, що обувь нету. Обуви нету. Обувь це саме. Okay. Хто в чому приїхав, в тому і ходить зараз там. Питання не дуже важливе. Рібонок вийшов у нас сьогодні в кросівках. От он да, он в камуфляжній формі, но в кросівках. Анна Єлизавета Мельниченко, Дмитро Большак, 9 канал. Новини.